Пардоньте, месье, а что вы делаете? Это ж, по-моему, насилие. На рівному місці. Прям під замком. <laughs> Під вишнею. <laughs> Ого. До речі, не так часто це побачиш. <laughs> Прикольно. Ну, інші там гуляють. Там ще є кілька равликів. Скоро в нас буде поповнення. Ще буде штучок 4-5 равликів. І рибок буде більше. Так що підписуйтесь на канал. Ми його ведемо, ну, нічого не продаємо, нічого не купляємо. А просто в зв'язку з тим, що контенту хорошого про рибок мало, ну, які просто коротко і ясно діляться діючими порадами. Тому і вирішили вести такий собі невеличкий блог, як тримати свій власний маленький акваріум вдома і радіти маленькими такими радостями.